Тарас Григорович Шевченко, поема княжна. Зори моя вечірняє, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, А над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віти, А на віта гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує. Як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей. Та нехай їм я їх добрих знаю. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає? Що діється в нас на Україні, а я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш Село, і серце відпочине, село на нашій Україні, неначе писанка, село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади. Біліють хати, а на горі стоять палати, Не наче диво, а кругом широколистії тополі, а там і ліс і ліс і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом. Село, село, веселі хати, веселі здалека палати, бодай витернам поросли, щоб люди й сліду не знайшли, щоб і не знали, де й шукати. Тому Господньому селі на нашій славній Україні, не знаю, де вони взялись, приблуда князь, була й княгиня. що молоді собі були, жили самі, були багаті, високі на горі палати, чималий у яру ставок, Зелений по горі садок, і верби, і тополі, і вітряки на полі, І долом геть собі село понад водою простяглось. Колись там весело було, бувало, літом і зимою, музикатне вино рікою, гостей неситих налива. А князя ж синій похожає та сам несмілих наливає, та ще й покрикує Віват! Гуляє князь, гуляють гості і бокотилось на помості. А завтра знову жива, і знову п'є, і знову гуляє, І так за днями день минає. Мужицькі душі аж пищать, судовики благають Бога. П'яниці знай собі кричать. І патріот, і брат убогих наш славний князь: віват, віват, а патріот убогих брат, дочку й таличко однімає у мужика. І Бог не знає, а може, і знає, та мовчить. Княгиня в заперті сидить, її і всі не не пускає убогих брат. А що ж робить? Сама втекла і повінчалась, і батько й мати не пускали, казали, вгору не залазь. Так ні за князя, О ти князь, О ти пишайся тепер, княгине, загинеш, серденько, загинеш, мов ряст весною уночі. Не знатимеш нічого, не знатимеш, як хвалять Бога, як люди люблять живучі. А жити так, Господи, хотілось, хотілось любити, хоч годочок, хоч часочок на світ подивитись, не довелось, а все було, всього понадбала стара мати, саму тебе мов намалювала, хоч молись перед тобою, мов перед святою. Красу моє молодає, горенько з тобою. Жить би, жить та славить Бога і добро творити, та Божою красотою людей веселити, так же ні. А молоді та карії очі, щоб марніли в самотині. Може, Бог так хоче? Боже, Боже, даєш волю і розум на світі, красу даєш. Серце чисте, та не даєш жити, Не даєш на рай веселий, на світ твій великий надивитись, намолитись і заснуть навіки. Невесело на світі жить, коли нема кого любить. і їй одній єдиній, що молодій моїй княгині, красою серце засушить і марне згинуть в самотині. Аж страшно, а вона молилась і жить у Господа просилась, бо буде вже кого любить. Вона вже матір'ю ходила, уже пишалась і любила своє дитя і дав дожить Господь їй радості на світі, узріть його, поцілувати своє єдине дитя, і перший крик його почути: Ох, діти, діти, діти! Велика Божа благодать, сльози висохли, пропали, сонце просіяло, і княгиня з дитиною не тією стала, ніби на світ народилась, гралась, веселилась, і княжні своїй маленькій сорочечки шила, і маленькі рукавчатка шовком вишивала, і купала, й колихала, сама й годувала. Бо княгині тільки вміють привести дитину, а годувать та доглядати не вміють княгині, а потім оха, забуває мене мій поль або філат. За що ж воно тебе згадає? За те хіба що привела, а моя свою дитину сама доглядала, а п'яного свого князя і не допускала. Мов Яблучко у садочку кохалась дитина, І говорить уже стало. І вчила княгиня тільки, маму, вимовляти, а тато не вчила. І книжечок з кунштиками в ромні накупила, забавляла, розмовляла, і Богу молилась, і азбуку по кунштиках заходилась вчити. І що божий день купала. Рано спати клала, і пилиночки на неї впасти не давала, і всю ніченьку над нею витала, не спала, надивлялась, любувалась, княжна своєю, і жениха її єднала, і раділа з нею і плакала, довгі коси уже розплітала і лишенько Свого князя п'яного згадала у мундирі. Та й закрила заплакані очі, а дитині ніби сниться, мов вимовить, хоче не плач, мамо, не розплітай мої довгі коси, посічуться. Щодень Божий радості приносить своїй матері щасливий дочка уродлива, мов то поля, виростає світові на диво, виростає, та недовго буде веселити свою матір. Бог карає княгиню на світі, а завіщо? Чудно людям, бо люди не знають, чому добре умирає, злеє, оживає. Занедужала княгиня, і князь схаменувся за бабами з нахурками по селах метнувся. Наїхали, заходились, лічили, лічили, поки її безталанну в труну положили. Не стало на селі княгині і гусла знову загули, а сирота її в селі, її єдина дитина, мов одірвалась од гіллі, ненагодовної боси, Сорочечку до зносу носить, спеклося, бідне на жиру. Лопудьки їсть, ставочки гатить, в калюшках з дітьми в яру. Умийся, серденько, бо мати он дивиться і не пізнає, межи дітьми дитя своє, і думає, тебе не стало. Умийся, серце, що пізнала тебе, єдиною свою, і Господа благословляла за долю добру твою, умилася. А добрі люди прибрали, в Київ одвезли у інститут, а там що буде. Побачим гусла загули, гуляє князь, гуляють гості, ревуть палати на помості, а голод стогне на землі, і стогне він, стогне по всій Україні. Кара господова. Тисячами гинуть голодні люди, а скирти гниють, а пани їх полову жадам продають та голоду раді. Та Бога благають, щоб ще хоч годочок хлібець не рожав. Тоді б і в Парижі, і іншому краї наш брат хуторянин себе показав А Бог куняє, бо все було б диво, щоб чуть і бачить, і не покарать. Або вже ж надто довго терпеливий. Минають літа, люди гинуть. Лютує голод в Україні, лютує в княжому селі. Скирти вже княжі погнили, а він байдуже, п'є, гуляє, та жида з грішми виглядає. Нема житка. Хліби зійшли, радіють люди, Бога просять. Аж ось із Києва привозять княжну, мов сонечко зійшло над обікраденим селом. Чорнобрива. Караока, вилитая мати, тільки смутна, невесела, чого б сумувати? Або, може, вже такою воною родилось, або, може, молодея, чи не полюбило кого небудь? Ні нікого. Весела гуляла, мов ласочка скубелечка, на світ виглядала з того Києва. Аж поки побачила села знівечені, з того часу стала невесела. Мов сиза його лубонька села облетіла, у всіх була, всіх бачила, всі повеселіли, там словами привітала, там нагодувала. Щодень Божий обходила село, помагала усякому. А сироти до неї в покої приходили, і матір'ю своєю святою її називали, і все село за нею молилось. А тим часом жиди в селі з грішми появились. Радіє, князь, запродує з половою жито і молотить виганяє людей недобитих. Змолотили ні вроку їм за одну годину і клунею провіяли. Князь і не спочинув, на могорич закликає, та п'є та гуляє, аж у гаї, бо в покоях дочка спочиває. Гармидер, галас гам у гаї, срамотні співи, аж лящить жіночий регот, зависає реве хазяїн, будем пить, аж поки наша доня спить. А доня в заперті сидить, в своєму сумному покої, і дивиться, як над горою червоний місяць аж горить, за хмари тихо виступає, і ніби гори оживають. Дуби з діброви, мов дива, у поле тихо отхожають і пугач пуга, і сова з-під стріхи в поле виглядає, а жаби крякають, гудуть. Дивітесь, Очі молодії, як зорі Божії встають, як сходить місяць червоніє. Дивіться, поки вас гріє, а зорі спати не дають. Головою молодою на руки схилилась, до півночі невесела на зорі дивилась, княжна моя, дивилася, та й плакати стала. Може, серце яке лихо тихо прошептало, та байдуже. Поплакала трошки, усміхнулась, помолилась та й спать лягла, і тихо заснула. В гаю все покотом лежало пляшки і гості, дещо впало, та ми осталось. Сам не спав, останню краплю допивав, та й ту допив. Встає, не пада, іде в покої, скверний гаде, куди ти лізеш? Схаменись, не схаменувся, ключ виймає, прийшов, і двері одмикає і лізе до дочки. Прокинсь! Прокинсь, чистая, схопись, убий гадюку, покусає, убий і Бог не покарає, як тая ченчого колись убила батька кардинала, і Сафаопа не злякалась. Ні, не прокинулася, спить. А Бог хоч бачить та мовчить. Ріхам великим потурає, не чуть нічого. Час минає, а потім крик, а потім гвалт, і плач почули, із палат почули сови, потім знову не чуть нічого. І в той час скирти і клуня зайнялись, і зорі зникли, хоч би слово, хоч би де голос обізвавсь. Пани в гаю не ворушились, а люди збіглись та дивились, як дим до неба підіймавсь. Прокинулись вранці гості, аж бачать, що лихо, покинули свого князя та любо та тихо, так і ми його покинемо, так і Бог покине. Тебе тільки не покине, я година, княжно, моє, безталанна, знівечений цвіте. Ти ще будеш покутувать гріхи на сім світі, гріхи батькові. Одоле, лукава є доле, покинь її хоть на старість, хоть на чужім полі, на безлюдді не покинеш, поведеш до краю, до самої домовини, сама й поховаєш. В селі не бачили і не чули, де вона поділась, думали, на пожарищі небога згоріла. Стоїть село, невесело на горі палати почорніли. Князь хиріє, нездужає встати, а підвести нема кому, ніхто й не загляне до грішного, болящого в будинку погані. Люди трохи очуняли, Господа благають, щоб княжна до їх вернулась, а її немає, і не буде вже. Святої, де ж вона поділась? У Києві пресвятому в черниці постриглась. Родилась на світ жить, любить, сіять Господньою красою, витать над грішними святою і всякому добро творить, а сталося ось як у черницях занапастилося добро. Блукаючи по Україні, прибивсь якось і в Чигирин – і в монастир отой дівочий, що за пісками на болоті у лозах самотний стоїть. Отам От мені і розказала стара черниця новину, що в монастир до їх зайшла княжна якась із за Дніпра позаторік. Отпочивала, та й Богу душу віддала. Вона була ще молодою і прихороша собою, на сонці дуже запеклась. Та й занедужала, лежала недовго щось, Седмиці стри, і все до крихти розказала мені, і Ксенії сестрі, і вмерла в нас, і де ходила в яких то праведних містах, а в нас сердешна, опочила. Оце її свята могила ще не поставили хреста.